Та-дам! Нарешті я була в магазині езотерики. За такий довгий час взагалі відсутності мене в магазинах езотерики, мене, мабуть, забули усі продавці, хоча шуткую. Будемо дивитись, що я придбала. Це мій чайочок. Це моє оновлене робоче місце. До речі, дивіться, яка краса. Це селенітова підставочка. Дуже-дуже прикольно. Дуже-дуже прикольно. І так. Перше, це ось такі пахощі. Дві штучки. Прикол у тому, що вони дещо інші. Ось це по типу такі, да, можливо, там навіть не сфокусується. Ось це звичайні палички, такі китайські, можна сказати. Ну, всі взагалі китайські, японські пахощі, вони китайські і японські. Але просто різного виробника, хоча не знаю, індійські ж теж є. І ці якраз таки, навіть цікаво. А я не знаю. Made in India. Я як знала. Коротше, вони йдуть прям максимально з трав'яними всякими травами, <laughs> з поєднанням. Вони такі товсті йдуть. І скоріше, ух ти, ух ти! Тут ще й травички трошки впало. Прикольно, прикольно. Головне не висипати, тому що буде халепа. Взяла з Пало Санто і Амбер. Не знаю, що це таке амбер, але щось значить. Пахне Індією. <laughs> Не знаю, як пахне Індія, але воно пахне Індією. З сандалом. Ага, це Пало Санто, а то це сандал. Копал. Копал сандал. Теж такі ж самі палички. Клас. Ой, тут теж травички трошки є. Також в чому воно, типу, в чому воно знаходиться, словом. І знаєте, чим пахне? От ніби ви прийшли, припустимо, в якийсь спа. Якщо ви були в спа, це взагалі, ви зразу зрозумієте. І такий м'який, м'який аромат.
Ну, взагалі, дуже м'який аромат. Квітковий, якийсь прям такий квітковий-квітковий. Клас. Далі. Так, це зубна паста. Взяла я ось такі підставочки. Це підставки для свічок. У мене був досвід поставити свічку в пластиковий стаканчик. Не раджу взагалі нікому пробувати такий досвід. Взагалі. Я не знаю, про що я думала. Так, і ще одні пахощі, але це вже іншого виробника, Сатія. Вони тонкі йдуть. Боже мій, що за вообще? Бляха. Таке відчуття, що я просто щас спіймала дзен. І в мене тільки що просто нейронні зв'язки зробили вибух нових емоцій. А, клас! Боже мій! Коротше, це просто... Боже, <laughs> я не можу, як це класно. Так, якщо що, воно пахне чимось таким кавовим, можна сказати. Плюс щось дуже приємне. Я не знаю, як вам передати. Але ось так виглядає упаковка. Якщо що, беріть. Хорошо. Так. Взяла два таких мішечки, бо в мене трошечки прибавилось камінчиків. В мене трошечки прибавилось їх в колекцію. І деякі з них дуже хрупкі, і для них треба окреме місце. Скажімо так. <clears throat> Я їх в кінці покажу. А зараз поки що таке лайтовеньке показуємо, але дуже цікаво. Так, за цим я ходила і думала дуже довго, а надо, воно мені не, чи не треба. І потім я подумала, треба. Коротше, це якраз таки тримач для палочок ось цих, які дають запах. Тобто, в чому зручність? Палочка висить вниз, і весь ось цей попіл сюди падає. А тут така ніби углубінка, можна так сказати. Ось так.
Ось так виглядає ця конструкція. Тобто вона буде стояти і падати все туди. Щоб ви розуміли, в мене було 3 штуки тримачів для палочок. Але ось ця жопа, зараз я покажу, зопа, вона поскидувала усі ці глиняні вироби. Вони просто вдребізги розбилися. І реально, вони в мене пробули 2-3 місяці. Реально. І вона то ними гралася і скидувала, то випадково лапкою здвинула, і вони просто, ось цей виріб, він впав, розбився. Коротше, я вирішила, що все, я не хочу нічого купляти. Все, з мене досить. Але натомість я в AliExpress знайшла підставочку, якраз ось таку саму. Вона там коштувала 120-170 гривень. Я така, брать не брать, це ще чекати треба. Але потім я поїхала в один езотеричний магазин і там купила останню ось цю підставочку за 120 гривень, десь так. Тобто взагалі. Тепер я забула. Я забула. Це Іван-чай. Трава. Іван-чай. А, тю. Ха, ні, стойте. Я поняла. Це не то. Сейчас. Коротше, щось із цього Іван-чай, а щось валеріана. Скоріше за все, валеріана це ось це. А Іван-чай це ось це. Щас подивимося. <coughs> Валеріана. Кіся? Ні-ні-ні-ні, кіся, не можна. Все, вона вже чує цей аромат. <laughs> Вона вже чує цей аромат. Кіся, ні. Не треба, моя буся. Це для свічок. І т.д. і т.п. Що я ще купила? Це, знаєте, на майбутнє. Я вирішила взяти ось такі медові воск. Звісно, з нього я планую колись зробити кафельну свічку. Мені для цього ще треба інструменти. І ще багато інструментів. І плюс ще треба спеціальну ємність взяти.
Досточку. Ну, коротше, трошки треба буде підкупити всього. І знаєте, що я зрозуміла? Що всі ці вкладення у траву, у мед, хотіла сказати, у воск, на це все в мене вже пішло 300 гривень десь. Ось якраз таки я розумію цінність свічок, які дорого коштують. Бо це, по-перше, ручна робота. По-друге, це час. По-третє, це енергетика спеціаліста. По-четверте, це реально просто ціна цих інструментів, да, цих всіх трав, воску. Плюс я буду тестувати цей воск, бо буває воск з додаванням парафіну. І тоді свічка буде ламатися, вона буде, ну, поганої якості. От, і це не так просто, як здається. Люди, у яких я взяла контакти. Та, в принципі, тут все реально дуже-дуже важливе. Ось це. Я його собі не просто так взяла. Хтось робить прикраси ручної роботи з каменями, які вам подобаються. Да? І хтось продає оригінальні, справжні опали, камені, місячні камені. Опали дуже підроблюють, дуже часто. Дуже. У мене був підроблений опал. Фактично, це теж місячний камінь. Тому будьте обережні. Купила я ще ось такий боксик. Так як я рейкі-майстер, є така класна практика реалізації своїх бажань, намірів – це рейкі-бокс. Звісно, це можна робити і для клієнтів, ну і для себе, само собою. І ось я собі купила такий рейкі-бокс. В нього можна класти і свої камені. І я, до речі, бачу, що це ручна розмальовка. Клас. Дуже-дуже гарно, дивіться. І я так розумію, що туди можна покласти якісь свої наміри, да? <laughs> Трошки помагічити по нашому, да, по майстерськи, і покласти туди камінці. Камінці або свої, які вам підходять, або ті, які подобаються, або ті, які направлені на якийсь конкретний намір також, да, щоб посилити ваше бажання і щоб камінь це підтримав. Магічний ось. І нарешті ми підходимо до того, за що я сьогодні заплатила 500 плюс гривень. Це янтар.
Такі маленькі як види, да, його, для того, щоб їх вкладати у свічку. Це також буде докладати більше сили, більше потужності, більше енергетики в свічку, яку ви будете мати. Свічки я вже буду потрошечки налаштовувати себе, щоб їх робити. Я буду додавати деякий такий таємний інгредієнт. Не просто так я пройшла навчання рейкі. Це буде ще більше посилювати ваші, мої наміри, да, наші спільні наміри як спеціаліста та клієнта. І ми будемо отримувати класні результати. Так. Угу. Все. Щас. Щоб ж не спойлерити. Щоб не спойлерити. Взяла я собі ось такі вірьовочки, бо в мене є рейкі символ чокурей. Я його зарядила енергією рейкі. Але так як там метал, я не знаю, який там метал, але я чогось замітила, що після нього в мене дуже сильно висипання пішли по спині. Такого ніколи не було. Ось. Я думаю, що все ж таки треба змінити нитку. Ось. І. Що я хочу показати? Справжній опал, як він має виглядати? По-перше, та зараз я не буду просто по-перше, по-друге, я просто покажу. Це треба бачити. Це треба реально бачити. Угу. От саме <laughs> камінь не видно, руки видно, камінь не видно. Бачите, як він переливається? Оце справжній опал. І він переливається не так, як стеклишко. Тобто, під яким би кутом ви його не повернули, він буде все одно виблискувати. Коротше, це треба трошки в іншому ракурсі знімати. Що ти там робиш? Другий хризоберил, по-моєму. Він у мене є, але в мене підробка. І це я теж дізналась, скажімо так, спонтанно, нещодавно, і думала, треба якось вже ж змінити. Хочеться змінити і реально, щоб жива енергія була. Бо підробки – це, ну, нуль енергії, це навпаки воно забирає, да, і, ну, скажімо так, це майже те ж саме, що купити не справжню там оригінальну якусь сумку, а репліку, ще й погано зроблену, скажімо так. Тобто ви будете самі себе обманювати. А я так не хочу, скажімо так. І Звісно, хризоберил, якщо я не помиляюсь з назвою. Так, буду пальчиком притримувати, бо він може впасти. Фокусуй. О. Оце підробка. Виблискує, бачите, ніби як фарбований. Ну, він навіть так іскусственно виблискує. А цей, ну, класно, дивіться. Отака ось розпаковочка у нас була. Зараз я все це трошки поприбираю і повернусь до вас і покажу по типу ось такі ж самі камінці, тільки трошки інші. Майже все склала, порозфасувала по мішечкам камінці. Тепер я точно не згадаю, де що лежить, але хай буде. Для свічок я також придбала маленькі камінці. Зараз вам покажу. Це аметист. Ось такі. Це тигрове око. Тигрове око. Гірський кришталь. Флюорит. Рубін. По-моєму, рубін. Рубін чи гранат. Треба подивитись. Скоріше за все, гранат. Ось. Такий він. Все-таки думаю, що це гранат. Чи рубін. Я вже от реально хочу спробувати зробити нові свічки з новою енергетикою, з новими намірами. І треба вже робити свічки. У мене немає іншого слова. Бо це, скажу вам так, енергія вогню, вона цілюща, очищуюча, захищаюча. Тобто це настільки універсальна енергія, що нам під неї потрібен тільки намір. Да? Бо якщо запалювати свічку аби як, аби для чого, аби було, то ну, аби було і вийде. От. А коли ви запалюєте свічки з конкретним наміром, коли ви робите з цими свічками, і тим більше, якщо ці свічки зроблені індивідуально під вас, з використанням вашої дати народження, з використанням вашого знаку зодіаку, припустимо, це теж свічки, які посилюють. Тому, якщо що, ви знаєте, куди звертатись. Telegram, Instagram, Все в ваших руках. Що ж, і нарешті, коли мій чай вже повністю холодний, я можу його випити і сказати дякую вам за перегляд. Дякую за коментарі, які ви залишите обов'язково. Дякую за перегляд, за лайк і за поширення. Чому б ні? Поширюйте, можливо, дайте своїй знайомій або колезі це відео, вона подивиться, що о, клас, дай мені там посилання на той-то, той-то магазин, або де ти взяла те-то, те-то, да? І я вам відповім. Ця інформація у відкритому доступі. Тож, звертайтесь до мене, я буду дуже-дуже вам вдячна. Все, все, все необхідне у описі під відео.